Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішня тема стосується співзалежних відносин. Що таке стосунки із залежністю? І тут буде річ іти не тільки про те, що є залежність від людини, від певних травм в стосунках, а ми поговоримо більше про один із сегмент взаємозалежних відносин, які говорять про стосунки, коли один у парі має залежність від посторонніх засобів. Це можуть бути речовини заборонені, це можуть бути наркотичні речовини, це алкоголізм, азартні ігри і будь-якого роду адреналінові залежності. Що відбувається у парі? Треба розуміти, дуже багато жінок приходять до мене на консультації саме по причині своєї деформації у стосунках і неможливості покинути партнера або допомогти партнеру, коли партнер має залежність. Причому залежність, що наркотична, що алкоголічна, що будь-який вид залежності, ви маєте розуміти його природу. Природа залежності така, що якщо ти забираєш у людини один із факторів, до якої він має залежність, або вона має залежність, чоловіки теж мають такі проблеми з жінками, в яких залежність. А ми розуміємо, що цю ж залежність можна замінити. Тобто людина може позбутися алкоголізму, але моментально знайде собі десь в іншому місці фокус на залежності. І перша залежність, алкоголізм, наприклад, легко замінюється на наркотичну залежність, навіть погіршується, вони заміщуються і вони можуть бути разом. І будь-яке витіснення однієї залежності веде все одно до того, що людина знаходить собі щось, від чого вона стає залежною заново, тобто в новому руслі. Саме тому люди, які схильні до алкогольної залежності, часто переходять на інший вид залежності, таку як, наприклад, азартні ігри, або також сексуальна залежність. Насправді таких відхилень, бо це справді відхилення від норми психіки, дуже багато. Але основа мого відео для того, аби дати зрозуміти партнерам, які мають своїх сімейних партнерів, людей коханих своїх, у яких є залежність, ви маєте розуміти, що якщо ви свідомо вступили в відносини або під час відносин людина отримала залежність, ви як партнер являєтесь співзалежними і дуже активно приймаєте участь у цій залежності. Це не означає, що відповідальність за якісь пагубні дії вашого партнера лежить на вас, але це означає, що вам теж потрібне лікування від цієї залежності. Адже залежність від партнера – це теж залежність. І дуже часто люди або п'ють в парі, або є хвора така система в парі поведінки, хтось має одну залежність, хтось іншу, або може бути таке, до речі, залежність від їжі – це теж залежність.
Або може бути таке, що людина зафокусовується на іншій і є залежна від іншої людини. І тут суть тільки в тому, до чого це може привести, тому що в корисних цілях такою людиною дуже легко управляти. І взагалі будь-які залежності – це схильність до того, що вами можна управляти. Людина, яка знаходиться у парі з людиною, яка є алкоголіком, наприклад, вона теж є співзалежною, нею теж легко управляти. На якій базі йде це управління? Енергетично людина, яка співучасник алкоголічної або будь-якої іншої залежності у партнера, вона енергетично донорить постійно цей канал. Тобто вона своєю енергією доповнює партнера, дає йому сили. Чи своєю вірою, чи просто розмовами, не має значення. Ми коли у парі, ми в тісному енергетичному зв'язку. Коли це родичі, ми в тісному генетичному і енергетичному зв'язку. Але коли це ваша кохана людина, то у вас є такий інтимний канал енергії, і він, на жаль, такий тісний, що будь-яка залежність, вона розповсюджується і на вас. Тому дуже часто є такий ризик, що партнер може передати вам цю залежність, навіть якщо у вас залежність може до чогось іншого виникнути. Максимально уважно і обережно треба бути, коли ти у парі з людиною, яка має залежність. Свідомо погоджуючись на такі стосунки, коли ти знаєш, що людина залежна, і ти заходиш з нею у відносини, однозначно це не про любов. І це не про любов до себе. Це про комплекси, про тригери і це про роль, рольові ігри. Жертва, тиран, рятувальник і жертва. І неважливо, чи ви думаєте, що людина зміниться, чи самі думаєте, що ви зміните людину. Ця залежність існує у вас в парі, і в будь-якому випадку ця акумульована енергія, на яку ви добровільно погодилися, власне, погоджуючись на відносини, особливо інтимні стосунки з людиною залежною, ви вже погодились на цю енергію. Вона у вас вже в парі як загальне поле. Що робити в таких стосунках? В першу чергу зрозуміти, що як зі сторони партнера, так і зі сторони людини-учасника цих відносин, це дві сторони, які потрапили в такі стосунки тільки тому, що допустили в собі низькі вібрації. Страхи, комплекси, заради яких часто ми входимо в стосунки, вони є найнижчим рівнем вібрацій. Саме на цьому рівні вібрацій знаходиться сексуальна енергія, а також енергія, власне, алкоголю і будь-яких інших пристрастей, які провокують залежність і переносять часто своїм станом саме в найнижчі вібрації людину і в інші реальності.
І на це підсідає людина не тільки з точки зору організму, так, якихось хімічних реакцій в організму, а також і енергетично. Тому що вихід в іншу реальність, він здається чимось таким просто, ну, чимось таким, що іншим не підвласно. Ти почуваєш себе особливим. Тому в алкоголізм, в залежності і в ці співзалежні відносини входять люди не від любові, а від заниженої самооцінки, від дефіциту любові до себе. І ніколи не зайде в стосунки з алкоголіком партнер чи партнерша, в якої в нормі самооцінка, тому що, власне, занижена самооцінка провокує до таких стосунків, де ти хочеш почувати себе рятівником іншої людини, аби заслужити її повагу, доброту, любов та вдячність. І тут важливо розуміти, що зараз розхайпована і дуже популярна трендова річ, така як айваски, як інші під впливом грибів та інших засобів стани, в які входять люди, нібито зазираючи в духовність, нібито зазираючи в інші шляхи за допомогою наркотичних, навіть натуральних засобів, це теж викликає залежність. І тому до мене, наприклад, приходив хлопець на консультацію, який 30 разів пробував айваски. Це така речовина на натуральній основі, яка отруює організм, і на цьому стані люди і сходять з розуму, деякі заходять в інші реальності, бачать всесвіт, бачать якісь для себе інсайти, і потім їхнє життя ніби не стає вже попереднім, бо вони мають такий досвід. Так ось цей досвід – це чисто досвід наркотичного впливу на людину, і до нього теж маєш пристрасть і так прикормлюєшся. І, власне, з ним ми обговорювали цю тему, і я пропонувала йому прийти навіть на підкаст, аби обговорити його відчуття, тому що зараз він прийшов до того, що він позбувається залежності. Власне, ми дуже часто не витримуємо баланс і грань в своєму житті. І маю надію, що він погодиться, і я зможу вам розказати цей досвід, навіть якщо не в діалозі з ним, то хоча б з його дозволу повністю детально розкажу, як працює це в конкретному прикладі людини, але будь-який вплив на організм інших речовин, який дає вам неоприділений стан, інший стан, навіть якщо ви в ньому отримуєте інсайти, творите, бо дуже музикантів, артистів багато користуються. Ми всі розуміємо, що всі від Елвіса Преслі починаючи, це всі люди, які абсолютно були залежні від алкоголю, наркотиків і такого розпутнього стилю життя. Це найнижчі вібрації. Саме ці вібрації дають найбільші популярні хіти у світі. Але чи правильний спосіб їх добувати? Люди однозначно талановиті і без речовин, але хочуть прискорити життя, хочуть зазирнути в потойбічне, хочуть зазирнути в інші реальності. І так, за допомогою зміненої свідомості дуже легко уявити собі, що ти ніби кудись перенісся в іншу реальність. Взагалі, якщо ця тема актуальна, то про дію речовин на організм я розкажу в окремому відео. Але моя ціль взагалі цього відео – це донести, що люди, які В активному зв'язку дружать родичі, кохані тих людей, які мають залежність, ви теж маєте величезну схильність до залежності. І як мінімум ви залежні від цієї схеми поведінки, коли ви рятівник або ви поруч, ви підтримуюча сторона людини, яка страждає на залежність. Тому тут потрібно лікування будь-якої залежності розглядати як лікування не тільки однієї людини, а як цілого поля, яке створюється людина, люди, які співучасники цього, і партнер, який підтримує, рятує, він має теж повноцінно працювати психологічно, ментально, енергетично над собою і своїм здоров'ям. Тому що, власне, ціль донести вам зараз інформацію. Ті, хто в парі з залежною людиною, ви теж, ви в співзалежних стосунках, по-перше, і ви теж маєте таку схильність. Тому треба з цим розбиратись, треба це діставати, розуміти першопричину і, як мінімум, старатися справитися з цим питанням разом. Ну, а починати із самооцінки. Якщо такий контент був вам цікавий, дайте лайк. Якщо маєте такий досвід або згодні розказати таку історію з якогось із виду залежностей, і вона у вас є цікава, повірте, вона комусь допоможе. Залиште в коментарях, ставте лайк та діліться цим контентом.